За скорочення чи проти? Таку дискусію породив українців очільник Міністерства освіти Оксен Лісовий. Під цим його дописом у Фейсбуці вже дві з половиною тисячі коментарів із різними пропозиціями від батьків, школярів та всіх, кому не байдужа тема освіти. За підрахунками міністра, зараз в сьомих-дев'ятих класах близько двадцяти предметів, до кожного з яких учні мають виконати й домашні завдання. Тож очільник МОНу закликав всіх долучитися до пошуку найкращих варіантів для дітей.
Варто також переглянути шалену кількість домашніх завдань. Учень півдня навчається в школі, і цього досить. Домашні завдання повинні бути творчі.
Потрібно скоротити не тільки кількість предметів, а й саму програму перезавантажити і скоротити матеріал, який є в підручниках. Там багатенько непотрібного є. Звичайно, що тут не описати всіх проблем середньої і старшої школи, проте перезагрузка потрібна. Я пишу це зараз не як вчитель, а як мама трьох дітей.
Підтримую вибірні предмети у старшій школі і скорочення кількості предметів.
Думки висловлюють і криворізькі учні. Так, Софія переконана, кожен має обирати предмети під себе. Згадує і ті, які вивчала ще в молодшій школі. Їх було багато, але всі вони зробили свій внесок та дали зрозуміти, що найбільше подобається. Але переконана в потрібності української літератури, історії та громадянського права.
Молодша та середня школа в нас йде якраз таки ну, нормальна кількість предметів для загального розвитку, для ознайомлення, для розуміння того, чим ти хочеш займатися. В десятому-одинадцятому, можливо, треба було б зменшити деякі години і, можливо, змінити не скільки кількість годин, скільки програму. Як для фізмату я б скоротила біологію, хімію, а також, можливо, технології та зарубіжну літературу.
Має свою думку на це і майбутня випускниця Ліза. Тема скорочення предметів шкільної програми для неї актуальна, адже її молодшому брату залишилося вчитися ще кілька років.
Я вважаю, прибирати предмети не треба, треба е, зробити профільні рівні в усіх школах, гімназіях, ліцеях. Ну, це буде кращий вибір, тому що я навчаюся в ліцеї сьомого класу, у нас з сьомого класу профільний рівень, і сьомий, восьмий, дев'ятий я повчилася на фізматі, і е, в дев'ятому я прийняла рішення, що на фізматі мені потрібно бути, мені тут е, сподобається.
Бачила допис міністра освіти і пані Інна. Її син навчається в дев'ятому класі, до того ж на відмінно. Впевнена, що школярам потрібно освоювати всі предмети, поки вони не визначаться зі своїми пріоритетними напрямками. Каже, її Олексій не втомлюється від такої кількості предметів. Але якщо б обирала, які прибрати, то це були б уроки мистецтва та основ здоров'я в старших класах.
Можливо, підкоригувати треба програму, більш складні теми прибрати і приділити увагу базі, І щоб підручники відповідали програмі, ці, якщо вчитель вибрала, то якщо, наприклад, дитина пропустила її з якихось поважних причин не було на занятті, щоб вона змогла це сама надолужити. Тема розкривається, але якщо дитини не було на уроці і вона не слухала пояснення вчителя, то по підручнику вона наздогнати це сама в повній мірі не зможе.
Встигла обговорити цю тему з колегами і вчителька із сорокарічним досвідом пані Ольга. Каже, вона б краще б об'єднала деякі предмети. Наприклад, для учнів з гуманітарним нахилом – це хімію, фізику та біологію, а для фізико-математичних класів – біологію та хімію. А також на профільних предметах залишила б лише ті теми, які знадобляться для здачі екзаменів. Як варіант, можна було б перерозподілити й години.
Я б збільшила години абсолютно точно української мови і літератури, а також історії. Тому що ми зараз з вами бачимо, що той, хто не знає історії, той, в принципі, втрачає щось у майбутньому і повторює ті самі помилки. Надала більшого звучання зарубіжній літературі, оскільки людина освічена, людина інтелігентна, вона насамперед має бути обізнана в літературі. Якісь би е, теми із профільних предметів все ж таки я б винесла на вивчення на факультативах.
Поки що це лише обговорення, але вже з дві тисячі двадцять сьомого року учні зможуть вибирати потрібні предмети. Тож таким чином нині Міністерство освіти намагається напрацювати ідеальний алгоритм. Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.